Вітаю, друзі! З вами Андрій AmatOr, і сьогодні у нас буде космічна тематика. третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року космічний апарат джуно здійснив близький проліт біля вулканічного супутника Юпітера Іо. Вчені з нетерпінням очікують на те, які нові дані збере цей апарат, адже кожен із великих місяців газового гіганта по суті є окремою планетою, унікальним світом, повним загадок. Загалом їх чотири – Іо, Європа, Ганімед і Калісто. Сьогодні ми говоримо про Іо. Однак він зовсім не легка ціль для космічних апаратів. Річ у тім, що Іо обертається дуже близько до планети і рухається всередині її радіаційних поясів. Концентрація заряджених частинок у цій області простору настільки велика, що вони можуть легко зашкодити не тільки людині, яка б там опинилась, а й електронному обладнанню. Проте джуно призначений насамперед для дослідження атмосфери Юпітера, тому добре підготовлений для того, аби протистояти всім цим небезпекам. Діаметр Іо складає три тисячі шістсот сорок два кілометри. Він трохи більший за наш місяць і є четвертим за розміром супутником планети після Ганімеда, Титана і Калісто. При цьому він має середню густину три цілих п'ятдесят три сотих грами на сантиметр кубічний, що робить його найщільнішим місяцем сонячної системи. Ось так виглядають розміри Землі, нашого місяця та Іо відносно один одного. Головна особливість Іо, яка визначає його зовнішній вигляд, полягає в його орбіті. Цей супутник не є найближчим до газового гіганта з усіх тіл, які навколо нього обертаються, але все одно в найближчій точці відстань від нього до верхнього шару хмар газового гіганта складає триста п'ятдесят тисяч кілометрів. Це трохи менше за мінімальну можливу відстань між Землею та місяцем. Різниця полягає в тому, що оскільки Юпітер у триста вісімнадцять разів важчий за Землю, створювані ним припливи набагато сильніші. До того ж, орбіта Іо має відчутний ексцентриситет, у результаті чого їх дія постійно то збільшується, то зменшується протягом сорока двох годин, за які цей супутник здійснює один оберт навколо гігантської планети. Все це приводить до того, що припливні сили намагаються витягнути Іо, надавши йому форму яйця, а його власна гравітація опирається цьому. Як наслідок, там відбувається не лише внутрішній розігрів ядра, а й розтріскування поверхні. Внаслідок цього Іо сильно відрізняється від решти супутників планет-гігантів і має значно більше спільного з кам'янистими планетами земної групи. В той час, як Європа, Ганімед і Калісто значною мірою складаються з водяного льоду, найближчий до Юпітера великий супутник води практично не містить. Можливо, колись він також мав великі запаси криги, але вона давно випарувалась і відлетіла у космічний простір.
Іо і зараз активно втрачає свою масу. Саме частинки, що втекли з його поверхні, а також із поверхні Європи, складають більшу частину примарного кільця Юпітера, що розташоване близько до межі атмосфери планети. Внутрішня будова Іо також унікальна для супутників Юпітера. Про жодні океани, приховані під поверхнею, в його випадку не йдеться. Всередині нього ховається дуже велике ядро з розжареного заліза, огорнуте мантією з силікатів. Ще однією особливістю цього світу є велика кількість сірки, що входить до складу його порід. Внутрішнє тепло розплавляє її, і вона вивергається назовні, утворюючи вулкани. Завдяки цій особливості Іо вважається найбільш вулканічно активним супутником сонячної системи. Саме вулкани і решта деталей поверхні Іо стануть предметом дослідження апарата. Його повна карта була складена ще дві тисячі дванадцятого року, але можливі виверження вулканів дуже цікавлять вчених. Сила тяжіння на цьому супутнику складає всього вісімнадцять відсотків від земної. Тож під час вивержень газ і тверді частинки здіймаються дуже високо і досягають космосу, де розпливаються усібіч. Поверхня Іо не схожа ні на всіяний кратерами Калісто, ні на крижаний панцир Європи. Головний її елемент – це вкриті сіркою рівнини, що мають брудно-жовтий колір. Над ними височіють плато та столові гори. Останні часто перерізані глибокими ущелинами, по яких течуть потоки розплавленої сірки. Крім того, на поверхні супутника чимало гір невулканічного походження. Вони утворюються, коли кора тріскається і частини її насуваються одна на одну, частково здиблюючись. Саме на Іо розташована одна з найвищих гір сонячної системи – Південна Боосавла. Вона є частиною гірського масиву Боосавла і являє собою гострий пік, утворений сильно нахиленою ділянкою кори планети. Його висота складає вісімнадцять з половиною кілометрів, що вдвічі перевищує Еверест. Південно-східний схил гори являє собою одне з найбільших в сонячній системі урвищ заввишки п'ятнадцять кілометрів. Не менш величним є гігантське плато Дунай, розділене глибокими каньйонами на дві частини. Це велетенська столова гора, що своїми масштабами перевершує будь-якого зі своїх родичів на землі. Її середній діаметр складає двісті сорок чотири кілометри, тобто за площею вона приблизно дорівнює Волинській і Рівненській області України разом взятим. Висота плато Дунай складає п'ять з половиною кілометрів, тобто воно вище, ніж Монблан, найвеличніша вершина Західної Європи. При цьому схили цієї велетенської столової гори також являють собою урвища заввишки від двох з половиною до трьох з половиною кілометрів. Але головна прикраса Іо – це все ж його вулкани. Менші за розміром часом дуже нагадують земні. Однак зустрічаються тут і справжні гіганти, більше схожі не на гори, а на велетенські провалля в поверхні. Їх називають патерами. Коли говорять, що марсіанський Олімп – це найбільший вулкан сонячної системи, мають на увазі його висоту. Якщо ж міряти розмір жерла, то безумовним лідером буде патера Локі на Іо, середній діаметр якої складає двісті п'ятдесят кілометрів. Всередині неї могла б розміститись будь-яка з областей України. На все дно патери Локі являє собою розплавлену магму.
Всередині неї існують цілі вулканічні озера, площа поверхні яких весь час змінюється. Причиною цього є кірка застиглої породи, яка то вкриває поверхню лавового моря, то розплавляється чи тоне в ньому. Але найвизначнішою деталлю поверхні Іо є патера Пеле, розташована поруч з плато Дунай. Вона названа на честь полінезійської богині вулканів. Її розмір значно менший, лише, так би мовити, двадцять на тридцять кілометрів. Проте саме вона є найактивнішим вулканом сонячної системи. Фонтан розплавленої породи заввишки триста кілометрів спостерігається під патерою Пеле з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, коли його вперше побачив апарат Voyager один. Значна частина цього матеріалу падає назад на поверхню Іо, формуючи велетенське кільце з червонуватого матеріалу навколо вулкана. Воно має діаметр тисяча двісті кілометрів і є найпомітнішою деталлю поверхні цього супутника. Що ж, друзі, на цьому на сьогодні все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо сподобалось, ставте свої вподобайки, не забувайте бути підписаним на канал, а також діліться цим відео в соцмережах. З вами був Андрій AmatOr. Побачимось в наступних цікавих відеороликах.